І так, всім доброго вечора, всім присутнім, а також тим людям, які будуть дивитися цей ефір в записі. Розповім, про що сьогодні будемо говорити. Поговоримо з вами на дві такі теми: це як працює солідарна пенсійна система, що це взагалі таке, і чому в майбутньому, скоріше за все, не буде солідарної пенсії від держави. І друга тема – це як вижити без солідарної пенсії в Україні. Як зробити так, щоб вона була велика, але не солідарна, не від держави, а приватна, наприклад. Покажу інструмент, яким користуються люди вже більше, ніж 200 років. Не в Україні, а в світі. Покажу той самий інструмент, який використовують європейці, американці, загалом у всіх розвинутих країнах світу. По часу, друзі, розраховуйте до 30 хвилин. Не хочу час тягнути, по суті, без води покажу, розкажу, рішення вже буде за вами. Спілкуватися будемо за допомогою презентації. Зараз я включаю демонстрацію екрану і ми розпочинаємо. Будете бачити тільки слайди. У мене відразу до всіх прохання. Тетяна, Радислав, Станіслав, якщо мене не буде чути або слайди зависнуть, ну, в цьому плані дайте мені про це знати, просто підніміть руку. Для того, щоб підняти руку, натисніть на такого синього чоловічка. Давайте відразу це перевіримо. От якщо мене добре зараз чути, все вам видно, то, будь ласка, підніміть просто руку, я буду розуміти, що мене і чути, і видно. Так, Тетяна, Радислав, все, чудово. Дякую, друзі, дякую. І так, перша тема. Чому пенсії не буде, бо як працює солідарна пенсійна система, що це взагалі таке? Солідарна пенсійна система – це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Трохи в історію. В 1889 році вперше була запроваджена солідарна пенсійна система в Німеччині і запровадив німецький канцлер Отто фон Бісмарк. Тоді вона працювала успішно, тому що на той час пенсіонерів було менше, а працездатного населення більше. Зараз поясню, чому так. Потім в 1956 році був прийнятий закон про персональні пенсії в СРСР. Саме з того часу почалися виплати солідарних пенсій для населення.
Всі ми з вами знаємо, що в 45-му році закінчилась Друга світова війна. Потім після війни був такий період з 45 по 65 рік, який називається в історії період масової ненароджуваності або період бейбі-бум. Це коли в сім'ї в середньому народжувалось 4 дитини, тобто багато дітей тоді народжувалось, післявоєнний такий був період. Хто хоче детально про нього почитати, загугліть, почитайте, але от якщо в двох словах, то це якось так. Потім ті діти, які народились в період бейбі-бум, вони вивчились, виросли, почали працювати, тобто офіційно влаштувалися на роботу, так як при Союзі всі працювали офіційно, вони влаштувалися на роботу і почали платити податки до пенсійного фонду тої країни, що була. А пенсійний фонд, так як це солідарна пенсійна система, відразу їхні податки розподіляв на тогочасних пенсіонерів. А от пенсіонерами ставали в той час люди, які вижили після Другої світової війни. Їх вижило дуже мало. І от дивіться, яке було співвідношення. 4 робітника, які працювали офіційно, платили податок до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто їхні гроші розподіляв на нинішніх пенсіонерів. І все. Він виступав у ролі посередника. Саме так працює солідарна пенсійна система. Тобто це взагалі на той час для пенсійного фонду не накладно було, так як працівників було більше, пенсіонерів було менше. Тепер же, якщо ми візьмемо наш час, то у нас ситуація, ну, м'яко кажучи, кардинально змінилася. Тепер у нас один робітник має якось забезпечити своїми податками цих от 4 пенсіонерів. Це нереально. Картина сьогодення, ну, вона взагалі така не внушаюча, дуже прискорбна, я б сказав, у нас зараз низька народжуваність, в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї. Безробіття ніхто не відміняв, воно зростає. Потім багато хто отримує зарплату в конвертах, тим самим не платиться податок до пенсійного фонду, який би йшов на пенсії нинішнім пенсіонерам. Оформляються мінімалки, щоб менше платити податків до пенсійного фонду того самого. І що там казати, якщо понад 10 мільйонів працездатного населення виїхало з України. Тобто ці люди вже в Україні податки не сплачують. І щоб ви собі розуміли, до цього всього, до цієї всієї купи, дефіцит пенсійного фонду України ще за 2023 рік 230 мільярдів гривень. Тобто пенсійний фонд банкрот. Це така от насправді дотаційна система, яку уряд, держава просто утримує штучно, я б сказав би. Бере гроші з інфраструктури, медицини, освіти, з інших міністерств і туди докидає пенсійний фонд, щоб хоча б якісь були виплати нинішнім пенсіонерам.
То що робити? Ну, насправді в українців вихід є. У 2003 році була запроваджена в Україні трирівнева пенсійна система. Що це таке? По цьому проекту, я б сказав би, мало бути в Україні працювати три рівні пенсійної системи. Перший рівень, який зараз продовжує працювати, але свої функції не виконує, це солідарна пенсійна система. Це ті пенсії, на які зараз живуть більше ніж 10 мільйонів українських пенсіонерів. Вони зараз дуже мізерні. Другий рівень – це накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Мало бути так, що роботодавець і держава сплачує частину доходу, ну там невеличкі відсотки, точніше, на персональний рахунок кожного офіційно влаштованого працівника і тим самим накопичує йому на пенсію. Ну, зараз другий рівень, от дивіться, з 2003 року другий рівень до сих пір не запрацював. Обіцяють зробити його в 2026-му. Ну, я вже, чесно кажучи, не вірю в це. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Тобто кожен українець може і має право самостійно вирішувати розмір своєї пенсії, самостійно формувати собі капітал, за допомогою якого він зможе жити, коли вийде на цю саму пенсію. Щоб не жити на оцю одну лише солідарну пенсію. Ну, всі ми з вами знаємо, як на неї люди сьогоднішні живуть. Так, друзі, якщо в кого є питання, будь ласка, піднімайте руку, якщо ні, то відразу переходимо до наступної теми. Так, окей. Окей, переходимо з вами до наступної теми. Зараз я вам продемонструю інструмент, за допомогою якого ваша старість може бути багатою. Чомусь більшість все-таки вважають, що в Україні нічого не можна планувати. Да? Да, є речі, на які ми не можемо впливати, а є речі, на які ми можемо самостійно впливати. І от саме наше забезпечене майбутнє, ми на нього самостійно можемо вплинути. Ніхто не прийде до влади і не дасть нам там велику пенсію або не дасть нам велику зарплату. Ні. Хочете щось змінити, змінюйте спочатку в собі щось, а потім вже починайте заробляти більше. І так наше життя, воно з точки зору часу поділяється на три періоди. Перший період – це обов'язкове навчання, садик, школа, університет, триває десь до 20 років в середньому. Потім починається другий період, період заробітку. Людина працює, заробляє гроші і працює вона десь в середньому до 60 років. Потім після 60 мав би бути період відпочинок, да? Але він в Україні називається пенсія. І без перебільшення українські пенсіонери живуть саме так. Ну, зараз ми тільки беремо до уваги звичайних громадян, ми не беремо спецпенсії, ми розуміємо, які там гроші і хто їх отримає. Да? Не будемо лізти в цю <clears throat> каламуть.
Коли ми навчаємося, тут нас забезпечують батьки, тобто ми не маємо власних грошей, а от коли вже починаємо працювати, відповідно, фінансовий рівень нашого життя зростає. Але потрібно пам'ятати і прийняти той факт, зрозуміти нарешті, що як був перший робочий день, буде і останній робочий день. Я думаю, ви тут зі мною погоджуєтесь. Давайте подумаємо, за що людина буде жити, от, наприклад, ви, да, от подумайте, за що ви будете жити, коли перестанете працювати? От за що? Більшість людей навіть чомусь не збирається жити на третій період. А третій період, тобто пенсія, це тільки початок, можна сказати, це друга молодість, як кажуть. От подумайте, за що ви будете харчуватися, оплачувати комуналку, там, ліки, одяг, за що? Бо коли перестанете працювати, у вас буде просто фінансове падіння. Дуже стрімке фінансове падіння до цієї самої солідарної пенсії, яка зараз є в Україні. Тобто, дивіться, так виходить, що зараз більшості людям навіть не вистачає їхньої зарплати української, щоб нормально жити. А що говорити, коли людина вийде на цю саму пенсію? Тобто тільки падіння буде і все. А ріст цін, інфляція взагалі згоне в бідність. Вгору ніхто зростати фінансово не зможе, і на тому самому місці так само фінансово не зможе залишатися. І от було б набагато мудріше не сподіватися на державу, а сподіватися тільки на себе і прийняти рішення, от взяти цю відповідальність на себе, не перекидати її на державу чи на своїх дітей. Другий період просто використати з користю і з мудрістю, а саме сформувати такий капітал, за допомогою якого ваш рівень життя залишиться на тому самому рівні, до якого ви звикли, щоб за ці гроші ви могли жити дійсно достойно. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся, що пенсіонери Європи та Америки живуть набагато краще, ніж наші українські. Як думаєте, за рахунок чого? Чомусь більшість вважає, що там їм великі пенсії платить держава. От саме державна пенсія, і саме за рахунок цієї пенсії там люди подорожують, насолоджуються життям. Насправді це не так, зараз це з вами розберемо. А перед цим скажу, в скільки разів буде менша ваша пенсія від вашої офіційної зарплати в майбутньому, якщо вона, звичайно, буде. І от ваша пенсія буде десь приблизно в 5 разів менша, ніж ваша офіційна зарплата. Тобто плюс-мінус 20% буде платити держава. Оце і є ця сама солідарна пенсія, на яку зараз виживають українські пенсіонери. З першої частини, я думаю, ви зрозуміли, як працює солідарна пенсійна система. Тобто люди, які працюють на роботі офіційно, забезпечують своїми податками, і ці податки перетворюються у пенсії нинішніх пенсіонерів. І от у нас зараз демографічна криза, народжуваність ніяка, а пенсіонерів при цьому стає з кожним роком все більше і більше, а працездатного населення навпаки менше.
А от дивіться, пенсія ж європейця, вона складається з цілих трьох джерел. Так само в Україні хотіли ще в 2003 році запустити цю трьохрівневу <clears throat> пенсійну систему. А в Європі вона працює. 20% платить держава, так само як в Україні там є солідарна пенсія, але зверніть увагу, що тільки 20%, тобто саму малость. Потім до цього всього 30% це державна накопичувальна, про яку ми з вами говорили в першій частині, і 50%, тобто основа, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Саме там європейці собі формують пенсійні капітали. Хочу підтвердження своїх слів показати вам скріншот. Ви це легко можете перевірити після ефіру, просто написавши страхування життя в Україні в Гуглі, в Вікіпедії, і вона вам виб'є такі от рядки. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. А тепер увага! На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Бачимо, навіть Вікіпедія нам конкретно пише, що основа доходу громадян пенсійного віку – це не великі там пенсії від держави, ні. Це ті гроші, які люди самостійно собі накопичили, сформували капітал. І от наша з вами задача, якщо ми хочемо жити по-європейськи, тобто почати трошки змінювати своє мислення, свою свідомість, от переймати в Європу таку от фінансову культуру, тобто забезпечувати себе самому. І наша з вами задача, да, навчитися ці самі 10% з кожної зарплати відкладати і за допомогою них формувати капітал. Я розумію, друзі, що зараз в Україні історія з зарплатами не зовсім. Я так само в цій самій країні живу, тому я в курсі, все знаю, все розумію. В цьому випадку потрібно вчитися якось заробляти більше. І от навіть відкладаючи таку невелику суму, 68 гривень в день за рік, це вже буде 25 тисяч гривень. От уявіть, якщо відкладати там 30 років цю суму. А якщо відкладати не просто вдома, а, наприклад, під відсотки, але відсотки не прості, а складні, до речі, класний інструмент. І так, як працює накопичення? Якщо відкладати по 25 тисяч гривень кожного року на протязі 30 років, тобто по факту цей другий період, коли людина починає працювати і працює, да, це другий період, За цей термін можна сформувати капітал 750 тисяч гривень. Ми знаємо, що є інфляція, тому тримати їх вдома не потрібно. Навіть якщо ви будете формувати цей капітал в євро, в доларах, да, кажуть, що долар тверда валюта. Нічого подібного. Кожного року інфляція все одно буде з'їдати цю валюту десь приблизно на 4%. Звичайно, гривню більше буде з'їдати в рік, там близько, можливо, навіть 15 десь. І долар так само буде їсти. Тому краще накопичувати в цих самих міжнародних компаніях, які формують капітал європейці та американці. В них гроші будуть не тільки зберігатися, але й працювати на вас. Все, як і повинно бути. Повинні гроші працювати на вас, а не ви на гроші. І от компанії пропонують в середньому це 12-15% річних, дохідність така. І за рахунок складного відсотка, самих лише відсотків, буде десь плюс-мінус 3 рази більше, саме 2 мільйони 250 тисяч гривень. Складний відсоток, якщо в двох словах, то це кожного року відсотки будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки ваші так само будуть приносити вам прибуток, дохід. Це так званий принцип капіталізації. Альберт Ейнштейн навіть назвав його ще восьмим дивом світу і сказав, що от хто знає і вміє ним користуватися цим складним відсотком, буде багатим. Це дійсно крутий такий інструмент, який працює в цих компаніях. Коли завершується термін договору, людина забирає собі капітал в розмірі 3 мільйонів гривень. Друзі, це просто приклад, особливо хто вперше сьогодні на ефірі, це приклад, щоб ви розуміли, як що працює. Звісно, сума може бути в рази більша. Я вам просто показав, який капітал може бути плюс-мінус відкладаючи 68 гривень в день. В нашому житті бувають різні форс-мажори. Так, трошки поспішив. Добре. От давайте уявимо таку картину, да, що ми все життя з вами накопичували, ми фінансово грамотні. І сформували собі капітал ці 3 мільйона гривень. І дійсно, тоді третій період нашого він може назватися відпочинком. Тобто нам буде страшно, якщо нам буде вистачати пару років там страхового стажу, чи взагалі його буде цього страхового стажу, а там політична чи економічна країні. Ну, оці от теми нас взагалі не будуть турбувати. Єдине, про що ми будемо ховатися, це куди йти відпочити, право цими грошима розстатися. Яких щоб вони приносили Саме ці мільйона гривень депозитом потрібно робити в один кошик. І от приблизно в місяць десь ви будете отримати плюс-мінус 30 тисяч гривень. Ну, така от може бути пенсія. Тобто гроші будуть працювати, ви будете жити на відсотки. В нашому житті так само бувають різні форс-мажори. Людина може отримати травму, захворіти, стати непрацездатною, навіть померти. І от коли людина хворіє або отримує інвалідність, відповідно, рівень життя її падає. Тобто вона не може працювати, нема в неї ніякого доходу. А коли от помирає годувальник навіть, да, в родині, чоловік, до прикладу, загинув, дружина залишилась з дітьми. Ну, це такий стрес і фінансовий, і моральний. А ця родина може скотитися в глибоку таку боргову яму, з якої вона, ну, викарабкається, але коли це буде? На ці випадки передбачені такі три основних страхових захисти. Тобто, коли клієнт вкладає такий довгостроковий договір, він обов'язково вказує спадкоємців або одного спадкоємця. Це ті люди, які отримують його гроші на випадок його ж смерті. І так, перший основний страховий захист – це смерть по хворобі або по віку. В нашому випадку, так як ми розбирали цю от програму, спадкоємці отримують кінцеву суму, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це 750 тисяч гривень, плюс відсотки відповідно, і плюс індексація, якщо така була. Другий основний страховий захист – це трагічна смерть. Тобто клієнт, ну, скажімо, банально загинув в ДТП. Тоді спадкоємці отримують трьохкратну суму від кінцевої, а саме 2 мільйона 250 тисяч гривень. Відповідно, плюс відсотки і плюс індексація, якщо така здійснювалась. До речі, індексація – це другий механізм, який працює в цих компаніях захисту грошей від інфляції. Тобто кожного року компанії пропонують своїм клієнтам суму трошки індексувати, збільшувати на 5-10%. Це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність грошей. І третій основний страховий захист – це втрата працездатності, тобто людина отримає якусь групу інвалідності. Тоді вже компанія буде дивитися по таблиці працездатності. Це та таблиця, в якій тіло людини воно поділено на відсотки. І от скільки відсотків непрацездатна людина, скільки відсотків буде виплата. Тобто от буде від 0 до 100% виплата від 2 мільйонів 250 тисяч гривень. Це перший момент. Другий момент: з цього часу, коли людина стала непрацездатною, компанія звільняє такого клієнта від подальших сплати внесків. Що це означає? Це означає, що компанія самостійно тепер буде замість клієнта йому же накопичувати і формувати цей самий капітал. І плюс до цього, поки діє договір, клієнт буде захищений. Тобто це ніяк не вплине на клієнта. Отака от є, до речі, функція. Є дуже багато додаткових страхових захистів від опіків, травм, переломи, госпіталізація, онкологія, перелом зуба, важкі роди, інфаркт, інсульт, операція, коронавірус, критичні хвороби. Тобто, не скажу, що від будь-чого, від багато чого можна застрахувати себе, своїх рідних, своїх дітей особливо. Да? Тому, друзі, дійсно продукт корисний, потрібен, особливо нам, українцям, він потрібен. Він вирішує дві глобальні проблеми. От зрозумійте саме головне, що цим, за допомогою цього продукту, цього інструмента можна вирішити дві ці проблеми: пенсійної кризи і медичного забезпечення. Дуже класний і потрібний продукт. Так, зараз я до вас повертаюся. Я постарався все коротко і по суті. До речі, хто додивиться цей ефір в записі, поставте лайк.